А якщо ні, молись, поки не прийде задоволення.
Треба задоволеним бути, бо е, лекція не записалась. Треба бути задоволеним.
Ой, слава Богу, і за це ти подякуєш, да. Ну там другі будуть, там десь інші будуть скинуть, тобі не переживай. Ну.
Хтось, тобі хтось прийшло, записав.
Тому мені хотілося більше з вами також ще другу тематику трошки зачепити, більше зовні і практично. Це була така духовна сторона. Думаю, що її забагато, і думаю, хватить поки. Ще одну сторону, яку я хотів би зачепити, що ми є духовна родина. Я завжди про ці речі говорив з вами. Но хочу ще раз наголосити. Якщо взяти сьогоднішню тематику нашого задоволення і незадоволення, то ви є, задоволена – це людина світла. Це людина світла. Очі світлі, лице світле. Ми до цього покликані – бути людиною світла. Значить, що сьогодні? Я прошу один з одним зідзвонюватись. Бо мені дуже боляче, коли живемо разом і не зідзвонюємося. Це не християнство. Це егоїзм і моя хата з краю. Це не повинно бути. Інакше через тебе буде хтось незадоволений. І ти когось травиш. А просто подзвони один одному. Скільки від вас я чекаю дзвінків? Хто до мене так часто дзвонить? Чого не дзвоните? Щоб підтримати, щоб я був завжди вами задоволений. Що ви мені таке не робите? Що мішає вам?
Зрозуміло.
А вам как позвонишь, вы всегда задоволені.
Та ні. У вашій пісні є подзвонити мені просто, як ви там, отче, батюшка, га? Чи нема в тій пісні тих слів?
Про духовного отця.
Ну, коли ти так не по потребі, не по дурницям, а тільки раді мене самого подзвонити, як людина, як до отця, до батька. Що тобі не дає?
А що не дає між собою, як брат з сестрою, сестра, брат з братом? Що не дає? Світ? Страсть? Звички тілесні? Що не дає? Один в полі не воїн. Що тобі не дає перейти і попити чай з іншим? Просто попити чай з іншим. Ви думаєте, що я спільноти робив з вами? Бо легше в спільноті жити. Після кожної спільноти ви виходите піднесені. А коли нема спільноти, відчуваєте себе опустошеними, виснаженими. Відчуваєте одинокими. І тоді вже сідають мухи, духи незадоволення. Я вже вам казав, що коли до мене особа подзвонила, теж там проблема в душі була, і я це відчув, я кажу, я тебе люблю. Я тебе просто люблю. Я тобі все одно батько духовний лишаюся. А ви можете сказати, я тебе люблю. Якщо я визвав тебе якесь на зло, ти мене прости. Ти мене вибач. Я буду справлятися. Моя мета – нести тобі добро, підтримати тебе. Це значить ділитися добром. Це значить визивати в собі задоволення, що комусь добре. А не мені добре, і поки не буде зле, тоді позволю. А він чекає брати руку. Просто руку. Церква – це члени одного тіла. І один Христос, який має сама любов. Якщо в голові любов, то тоді і всьому має бути любов. Як Христос світло, то всі мають бути в світлі перебувати. Я це прошу вас. Я не кажу, що ви сьогодні всі поміняєтесь. Я не кажу, що ви сьогодні всі, ну, зустріч, кожен з вас, спілкуйтеся один з одним ради іншого, а не ради себе. Ми ж спілкуємося з тими, з ким мені добре. А якщо комусь зле, то спілкуйся, щоб комусь було добре через тебе. Це християнин, ви є світло для світу.
Це має бути. Тому спочатку мені потрібна молитва подяки Богові, прослави, щоб визвати в собі це добро, щоб мати ділитися. Тому я потребую Бога, як істочника всякого блага, як джерела любові, як джерела миру. Без Бога ні до порога. Тому я з вами до кінця віку, прийдіть до мене. Каяння. Прийміть моє дух, тіло, прийміть Духа Небесного. Цього каже Господь. Якщо людина, ти душі, то ти прилетиш сюди, бо тільки тут твоя душа заспокоїться. Світ не заспокоїть твою душу. І тільки спільнота дасть відчути духовну родину. До того має йти. Дуже прошу, служіть один одному. Деякий раз такі моменти можуть бути, що тебе крутить, не бери лучше трубку. Передзвони потім, коли тобі ти прийдеш до себе, трошки восстановиш стан. Ти гріха всього не маєш, но передзвони пізніше. Бо коли тебе внутрі крутить, лучше б ти не дзвонив. І це потрібно. Зробіть собі нагадування. Я хоч раз в тиждень один одному позвонити, чи ти живий, що не хворієш, чи принести щось тобі, поділитися з тобою, чай попити. Знаєш, ти при, от просто прийшов, попили чай, поговорили, вже в нас друг друг двох вже стан помінявся. Вже другий стан, вже другий настрій. Ми не чіпали гострих кутів. Ми просто поспілкувалися. І вже ми обмінялися енергією. Ну?
Отже, якщо от приходиш або телефонуєш і відчуваєш, що та людина незадоволена, а свого задоволення не вистачає, щоб переключити її <laughs> незадоволення в задоволення, то як? Запропонувати помолитися чи, чи як?
Ну, якщо ти чуєш, що у нас своє незадоволення перемагає твоє задоволення, <laughs> то ти скажи, я перезвоню чуть пізніше. <laughs> Ну, передзвони. І проаналізуй, чи тобі не вистачає, чи тобі добра, чому тобі не вистачає добра. Чи десь якийсь черв'ячок ще десь залишився в підсвідомості. Є черв'ячок, може бути черв'ячок, може бути черв'ячком страх.
Так.
Може тим черв'ячком бути, я не хочу, вона знає, що вона зараз мені може сказати. <laughs> І все, ти не зможеш усміхнутися, і ти не зможеш підтримати. Як би ти не хотів. Тому що твій піхурчик пшшш, і вже ложи трубку бігом. Бо як вчасно не положиш, то вже біда буде. <laughs> Розпалиться вогонь знову. <laughs> Це не так легко берегти душу у відносинах. То тільки укріпивши дух, ти збережеш відносини.
Отче, а як розділити незадоволення і позиція ні? Ні. Є відповідь «нет», є якісь переміни «нет». І незадоволення. Як розділити? Це незадоволення чи все-таки?
Е, ну, слово «ні» – це теж зло, яке сидить всередині людини. Слово «ні».
Чому?
Чому сидить?
Чому це позиція зла?
Що, що?
Чому це позиція зла?
Е, ні, чому позиція зла?
Да.
Це протест. Це, в ньому немає.
Ну, Господь же ж каже, да і ні.
Що, що?
Ну, Господь каже, майте відповідь да і ні.
Я поясню, тоді дам це слово, це євангельське слово.
Ну, я ж я це і прошу, да.
Дивіться, дивіться, слово «да» і слово «ні». Якщо людина говорить тобі дуже пошлі слова, неприємні, звичайно, каже ні. Мені неприємно. Бо це ти, як кажуть, в болото лізеш, або на голову лють тобі болото. Те саме, коли людина тебе вимагає, щоб ти злукавив. Знов ти кажеш, ні, я не буду цього говорити. Це другий фактор. Третій фактор. Слово «ні» – це загальне слово. Воно має бути конкретизоване. Тоді воно має значення. Так. Тому слово «ні», я не хочу з тобою спілкуватися. Ну ти мусиш довести, чому я не хочу спілкуватися. А не хочу спілкуватися, звичайно, в мене внутрі зло. Страх, зраненість, злопам'ять. І тоді буде тільки ні. Чому ні? Тому що вже стан незадоволення є. Це стан неспокою вже є. А де неспокій, там не може бути да. Там буде тільки ні. І тут, коли я почув, що я сказав ні, я мушу вимолити це ні. Прямо значить вимолити. Або з тою людиною, або з іншою ситуацією позитивною, якою, яка тебе потихеньку вертає до тебе самого. Ти приходиш до себе, і тобі тоді вже хочеться сказати так. А є стан, коли не хоче нічого бачити. Ні, не хочу бачити, не хочу дзвонити, не хочу чути, не хочу нічого. Це стан.
І в таких випадках, якщо в тебе хоч трошки є християнина, подзвони тій людині, скажи, хай буде. І прости мене. Тут не треба філософії. Тут треба просто присутності. Що я є. Ти не один. Я просто в тебе є. Це дуже важливо, повірте. Не раз філософії ми більше напортимо, а тим, що ми просто є, ми більше зробимо добра. Ти не одинокий. Ти є. Ми знаємо, що Бог є. Тому ми не одинокі. Хоч він і не говорить. Але ми знаємо, знаємо, що він є. І в тому в нас є сила. І в тому в нас є підтримка. Бо він є. А якщо він, ми ще подзвонимо сестрі чи брату, і він ще нам підтримає, ще щось скаже, то вже більше як є. То набагато більше як є. Но не вимагайте таку людину, а будьте такою людиною. Це різні речі.
Отже, ще таке запитання. От іноді буває така ситуація, коли нужно вміти сказати ні, бо коли тебе використовують, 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 і, і, те, ти, і в тебе йде згіршення, ти робиш, а йде протест, і оце незадоволення виникає за те, що ти не відмовив.
Так. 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 Страх. Страх сказати ні.
Мгм.
Помніть завжди, це може бути хронічна хвороба. Це десь з дитинства. Бо не мав права сказати ні.
Мгм. Ні.
Це одне. Друге. Страх, бо ні, бо я щось від тебе хочу, а ти мені не даси завтра.
Мгм.
Страх, ти мене кинеш.
Мгм.
Тому я боюся сказати ні. Дальше. Я боюся сказати ні, тому що я не хочу тебе образити. Я не хочу там ще щось. Чоловіку годі назвати. Но я кажу ні, перше за того, що якщо я ще трошки потерплю, то кришу мене зірве. Це номер один. Тобто мені треба сказати ні тому, що я бачу, що людина доводить до гріха. Себе або мене.
Тому я мушу сказати. Знов, це знов, якщо взяти, що ти душа, і що тобі важніше стан твій, бо від твого стану або ти сковає тебе, або ти зможеш подати руку. А ти побачив, що тебе вже сковує. <laughs> Про яку руку тут говорити? Ти не можеш сказати, бо ти допустив через те, що не сказав.
Мгм.
А далі вже встановити дуже важко. Прийти до норми. Дуже важко.
Я розумію.
Тому це дуже важливо. Тому хочеться в тому сказати ні, прости. Бо просто ні сказати, це не завжди воно нормально зреагується.
Мгм.
А от коли прости, вибач, в мене такий стан, в мене я не можу.
Мгм. Мгм.
Я думаю, що більше почують. І більше зрозуміють. І все. Крім же, якщо розпалена страсть, вона за тобою буде ходити. Чого ні? Чого не хоча просиш? <laughs> І поки, поки тебе вже не виведе, <laughs> аж тоді буде. О, тому мусимо це осмислити. Якщо бачиш, що людина вже розпалена, не вини її, вона вже в аду, в неї стан довів його, її стан до, до, вже до червоної лінії. Якщо ще, ще крок, і ти можеш біди наробити собі або тій людині. Тому бути обережні завжди. Но для тебе важне очі цієї людини. Очі людини важніші, як твоя правда. Оправдання кожної людини важніше, як справедливість. Бо оправдання тебе оживляє, а справедливість заганяє. Оправдання повертає тобі енергію життя, а справедливість забирає життя. Бо справедливість твоя егоїстична і зовнішня. Ні, нема любові. Ні, нема прощення. Ще питання.
Да, отче, есть. А, і по поводу задоволення. А, ви м, завжди, ну, часто повторюєте своїм прикладом, коли ви кажете, чим більше